Президент Обама вже вніс кілька конкретних пропозицій для посилення контролю над зброєю. Він запропонував універсальні перевірки всіх без виключення потенційних власників зброї, зменшення магазинів та відновлення заборони на продаж напівавтоматичної зброї. За кількома опитуваннями громадської думки, більшість американців підтримують цю ініціативу президента. Особливе значення кроки у цьому напрямку мають для громади Вірджинії, де у квітні дві тисячі сьомого року у Вірджинському технологічному інституті сталася одна з найкривавіших стрілянин. Як громада справляється з наслідками трагедії і що робиться, щоб запобігти подібному у майбутньому, у нашому наступному сюжеті.
She used to light up the stage,
Джо Самага згадує, що дуже занепокоївся, коли почув про стрілянину у Вірджинському технологічному інституті.
lighting a fire, you know. She wanted to do everything. She wanted to do everything.
Там навчалася його донька Ріма.
I watched the numbers, the toll going up, and I said, that's, something's going on.
Я бачив, що кількість загиблих збільшується. Я зрозумів, що щось відбувається, і почав дзвонити Рімі.
Let me call Rima.
Донька не відповіла на дзвінок. Ріма виявилася серед тридцяти двох осіб, які загинули від руки Сангу Чо, також студента, який згодом застрелився. Професор Лусенда Рой займалася з вбивцею за два роки до трагедії.
He would speak in the softest whisper I've heard. So, for example, if I were to ask him a question, uh, say, how are you doing today?
Він розмовляв пошепки, я ледь чула його. Кожного разу, коли запитувала, як ти сьогодні почуваєшся, він шепотів «добре».
He would say, I'm doing all right. But it might take him twenty seconds to say, I'm doing all right.
Йому забирало двадцять секунд сказати це «добре».
Професор Рой не мала поняття, що Чо страждає на захворювання, яке називається вибіркове мовчання. Хлопчина не міг розмовляти у певних ситуаціях, і однолітки насміхались над ним. Професор намагалася йому допомогти, але безуспішно.
Our counselors, even now, have to see seventeen hundred and fifty students per counselor.
Наші психологи навіть тепер консультують кожний тисячу сімсот п'ятдесят студентів. Таке от співвідношення – це ж безглуздя.
That's the ratio. It's ludicrous.
Законодавець штату Вірджинія Роб Крупіка докладає зусиль, щоб запобігти подібним стрілянинам у навчальних закладах.
I think instead of arming our teachers with guns, we should be arming our teachers with tools to identify mental health uh, issues in their school community.
Замість того, щоб роздавати нашим освітянам зброю, ми повинні озброїти їх знаннями, які дозволять розпізнати психічні розлади у студентів.
Роб вніс на розгляд штату законопроект, що передбачає виділити два з половиною мільйона доларів на програми психічного тренінгу для викладачів, і почав шукати ефективну програму.
And mental health first aid became, it really rose to the top of that list very quickly.
Програма першої психічної допомоги стала фаворитом майже негайно.
Individuals with psychosis are often victims.
У рамках програми викладачів навчають розпізнавати ознаки загальних психічних захворювань.
This is her best friend, Carla. Carla.
Інструктор Лезлі Робертс каже, що тренінг також допомагає зняти стигму, пов'язану з психічними розладами.
We're taking it out of this
Ми усуваємо цей жахливий осудливий статус, за яким вважається, що людина недостатньо над собою працює. Ми показуємо, що у хворих мозок не функціонує на фізично-біохімічному рівні настільки добре, щоб ці люди могли жити так, як хочуть жити.
to live.
Освітянам демонструють, наскільки важко хворим розмовляти з іншими, коли вони чують голоси.
Um, what do you want?
Соціальна працівниця Тіана Грент розповідає, що на курсах навчилася розпізнавати приступ психологічної кризи.
Кожен може винести щось корисне з цих занять, і це зробить нас безпечнішими.
Painting done of Rima by a young lady.
Джо Самага каже, що вітає урядові заходи у напрямку покращення психічного здоров'я у навчальних закладах.
She's actually uh, Spanish. You're gonna pay now or you're gonna pay later.
Чи будете платити зараз, чи заплатите пізніше?
And unfortunately, we've been paying with the lives of our children.
На жаль, зараз ми платимо життям власних дітей.
Батько загиблої вважає, що в країні необхідно пропагувати ідею психічного здоров'я, щоб врятувати життя інших дітей.